Продається будинок у мальовничому та історично значущому селі Моринці Звенигородського району Черкаської області. Всього за п'ятнадцять хвилин ходьби до центру села. Загальна площа будинку становить шістдесят п'ять квадратних метрів і включає три житлові кімнати, кухню, ванну кімнату, комору та простору світлу веранду. Будинок частково умебльований, залишаються ліжка, диван, столи, трюмо, стінка, шафа та стільці, що дозволяє новим власникам одразу заселитись та користуватись житловим простором без додаткових витрат. Оселя газифікована, забезпечена пічним та водяним опаленням, що дає можливість комфортно обігрівати будинок у зимовий період. Перед будинком знаходиться власна криниця з чистою та смачною водою. На присадибній ділянці розташовані три капітальні цегляні господарські споруди, льох із погрібником, що забезпечує зручне ведення домашнього господарства. Земельна ділянка площею нуль шістдесят сім гектара дає простір для городу, саду або інших особистих потреб господарства. Садиба повністю огороджена дерев'яним парканом, що гарантує приватність та безпеку. Село Моринці славиться гарною інфраструктурою та зручностями для життя. Численні продуктові та господарчі магазини, два відділення нової пошти, відділення Укрпошти, ліцей, дитячий садок, амбулаторія, будинок культури, ринок, дитячий майданчик та кафе-бар. До найближчого магазину та автобусної зупинки можна дійти пішки всього за п'ять хвилин. До зупинки шкільного автобуса одна хвилина, що робить цей будинок ідеальним варіантом для життя з дітьми. Особливою перевагою є унікальна природа безпосередньо біля садиби. З власної земельної ділянки можна спуститися в яр, де росте великий горіховий сад. Також розташований каскад моринських ставочків, що створює мальовничу та затишну атмосферу для відпочинку, риболовлі та прогулянок. Цей будинок підходить для постійного проживання, дачі, ведення особистого господарства або відпочинку в історично значущому селі. Унікальне поєднання затишку, зручного розташування, розвиненої інфраструктури та природи робить цей варіант надзвичайно привабливим для тих, хто шукає недороге та комфортне житло за межами міста. Ціна чотири тисячі п'ятсот доларів. Перегляд можливий за попередньою домовленістю через наш телеграм-канал, щоб домовитися про зручний час та отримання відповіді на всі ваші запитання. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися.